Короче, фішка така. Ой. Фішка така. Дзвонять мені якийсь номер телефона. Я думаю, ну, може, якийсь клієнт чи що. Дзвонять мені і кажуть: "Добрий день, Володимире. Це з Укрпочти", кажуть. Кажу: "Ага, хорошо, слухаю". Вони: "Ну, тут таке діло. У вас тут сорок п'ять гривень, треба прийти і забрати". Кажу, ви розумієте, кажу, мені за тими сорока п'ятьма гривнями стоять за бабушками в очереді, які там комуналки платять або ще що. Просто не хочеться мені туди йти, кажу. Вони: "Ну пожалуйста, ну тут", кажу, там у вас черги вічно. "Пожалуйста, в нас черг нема", каже, нема зараз черг. "Будь ласка, прийдіть, заберіть гроші, будь ласочка, прийдіть". Кажу: "Ну хорошо, ви мене уламали, ладно, прийду, заберу сорок п'ять гривень". Просто сама ситуація така. Часто вас умоляють про те, щоб ви прийшли, гроші забрали.